Я в молодості дуже любив Олександра Дюма. Лесик, можна вже тему висвітлювати. І зачитувався його романами. Одна фраза мені запала в душу вже тоді, коли я був віруючий. Але щось я перечитав, не пам'ятаю, що. А, ніщо так не переконує нас, як впевненість іншої людини. Там був такий епізод, коли головний герой а, просив свого друга вв'язатися з ним в якусь небезпечну пригоду і авантюру. І той відмовлявся, тому що казав, та ти що, навіщо це робити, це дуже небезпечно, не будемо цього робити. Але головний герой так це наполегливо, якось так завзято, так з впевненістю йому довів, що він каже, ну добренько. І потім це речення пройшло. Якби була симфонія книжок Олександра Дюма, я би їм висвітив сюди, але ну, повірте мені на слово. А я вже тоді був віруючою людиною, ух ти, як класно сказано. Ніщо так нас не переконує, як віра іншої людини. Уривок ми будемо читати Марка, другий розділ. Ми там зробили невеличкий, я зробив невеличку там таку перерву, потім ми перескочимо на одинадцятий-дванадцятий вірш, тому що сьогодні ми будемо дивитися на е, головних героїв Ісуса, а фарисеїв ми залишимо їхню реакцію на це чудо, залишимо, можливо, на наступний раз. А коли через декілька днів Ісус прийшов знову в Капернаум, поширилася чутка, що він удома. І зібралося багато людей, так, що не вміщалися навіть біля дверей, а він виголошував їм слово. І прийшли до нього, несучи паралізовану, несли його четверо. Не маючи змоги через натовп пробратися до нього, вони розкрили покрівлю над місцем, де був він, і, зробивши прохід, опустили носилки, на яких лежав паралізований. Побачивши їхню віру, Ісус каже паралізованому: «Сину, прощаються твої гріхи. Кажу тобі, встань, візьми постіль твою та йди до свого дому». І той, узявши постіль, тут же встав і вийшов перед усіма, так, що всі дивувалися і славили Бога, кажучи, ніколи такого ми не бачили. Євангеліє від Марка найкоротше, ви знаєте, там всього шістнадцять розділ, розділів, дуже конкретно, дуже чітко, дуже динамічно описуються події, і це початок служіння Ісуса Христа. В першому розділі ми бачимо перше чудо, яке він робив в Капернаумі, саме в цьому місці, в якому відбулося це чудове зцілення.
І там був такий цікавий епізод перед тим. В першому розділі ми читаємо про те, що він зцілив прокаженого, і закінчується перший розділ. А той, вийшовши, почав багато розповідати і розголошувати про ту справу. Тож більше не міг він відкрито війти в місто, а не перебував, але перебував поза містом, в безлюдних місцях, та до нього приходили звідусіль. Ісус стає знаменитим. Чому? Тому що Він робить те, що не може зробити жодна людина на землі. Друге, тому що те, що Він говорить, ніхто дивується, і прості люди, дивуються релігійні люди, і всі кажуть, не може проста людина мати таку мудрість, якщо вони не від Бога. І третє, на що ми дуже рідко звертаємо увагу, Ісус нікому не відмовив. Якщо ви знайдете в якомусь Євангелії епізод, коли Ісус відмовив якійсь людині, яка до нього прийшла, я вийду і покаюсь. Так от, на фоні цих чуток за ним завжди натовп. Ну, ми пам'ятаємо, іноді Ісусу приходилось навіть залишати ці людні місця, тому що, знаходячись в тілі, будучи сто відсотків Богом, він втомлювався. Я думаю, більше навіть він втомлювався морально, ніж фізично. Тому часом він уходить за межі Ізраїля, і робить паузи, намагається йти в такі безлюдні місця. Дуже часто буває сам, наодинці з Отцем, молиться. Думаю, відпочиває духовно і фізично. А тут починається другий розділ. Ісус повертається в Капернаум і поширились чутки, що він вдома. Коли в Рівне приїжджає якась знаменитість, як ви думаєте, що буде? Поширюються чутки. Знаєте, коли в Рівне приїхала Полтавська Ворскла грати з місцевим Вересом, я дивився на, на, на футбольному стадіоні, на трибунах були конкретні плеші, було видно червоно-білі сидіння. Але коли <laughs> було київське «Динамо», я був на тій грі, то коли я виходив, ми отак от виходили, тому що ну, знаменитий клуб приїхав. Е, чутка про нього шириться. І в другому вірші ми бачимо, зібралося багато людей, і вони навіть не вміщалися біля дверей. Е, коментатори кажуть, що це була домівка Петра. В ті часи, до речі, е, була дуже гарна традиція на Близькому Сході. Двері, на двері не вішались замки. Можете в це повірити чи ні?
І будь-яка людина могла зайти в гості до іншої людини, якщо двері були не закриті. Якщо людина хотіла побути сама, двері просто закривалися, але без замка. Тобто, а тут е, в дім Петра приходить маса народу, і що вони бачать там? І яку картину ми бачимо? А він виголошував їм слово. Що робить зараз Ісус? Зцілює? Ні. Годує? Ні. Оживляє мертвих? Ні. Він виголошує слово. В першому розділі, до речі, одна із перших, перша спокуса Ісуса Христа – перетвори хліби, ой, камені в хліби. Чому? Тому що на той момент сорок днів голодаючий Ісус дуже сильно зголоднів. І його потребою тоді було що? Їсти. І написано, він, він настільки зголоднів, що написано, ну, російське слово, оце взалкав, воно каже, що дуже-дуже сильно вже хотів, він просто не міг без хліба. І навіть тоді, коли сатана його спокушує, що Ісус каже, не хлібом єдиним буде жити людина, а кожним словом, яке виходить з Божого Слова. Отже, Він зараз годує людей, але Він їх годує словом. І ось на арену виходять наші герої. І прийшли до нього, несучи паралізовано, несли його четверо. Чотири людини як можуть нести одного? Ноші. Я не знаю, як вони виглядали, ноші того часу. Але головний герой тут, крім Ісуса, паралізований. Що таке паралізована людина? Або розслаблений в деяких перекладах. Нерухома людина. Людина, яка не володіє своїм тілом. І вона сама без сторонньої допомоги нічого зробити не може. І це біда. І це проблема. Які в нього перспективи в житті? Він лежить і, можливо, ну, ми не знаємо повністю його біографію, можливо, він, він був сином в сім'ї, де були батьки. Але кожний рух, там, його потрібно годувати. Так? Потім йому треба постійно міняти позу. Ну, хто доглядає за такими хворими, найчастіше це ті люди, в яких розбиває інсульт. От, вони можуть поділитися і розказати, як це важко не тільки самому хворому, а й оточенню, особливо, якщо ця людина молода. І я знаю, в Сарнах є мій друг Вадим, у нього відчим лежав десь п'ятнадцять років чи що, в такому положенні. І мало того, що він лежав, він ще поводився, ну, дуже негарно.
Ну, не завжди приймав оці, ну, як це називається, цю опіку, ну, з, з вдячністю. Звісно, можна зрозуміти, я собі не уявляю. Я дуже люблю рухатись, я не можу довго на одному місці. Як би я лежав? Ну, хіба що Господь мене положив би, звісно, але ну, це дуже важко. Отже, є паралізований. Але є в нього чотири його друга. І ось вони, почувши, що є той, хто може зцілити. Вони хватають його і не несуть. Це, до речі, нелегка, навірно, робота. Нести на ношах людину. Вони приходять і бачать, а тут аншлаг. Немає місця, на дворі стоять, не, не, не попадеш. Не маючи змоги через натовп пробратися до нього, можливо, вони просились, можливо, казали, пропустіть, будь ласка, у нас тут розслаблений. Пам'ятаєте, скільки народ жорстокосердий був як зараз, так і тоді. Пам'ятаєте, скільки віфсаїдів в купальні лежав тридцять вісім років, чекав, щоб хто йому поміг окунути його в ту цілющу воду. Добре, не маючи змоги через натовп пробратися до нього, вони розкрили покрівлю над місцем, де був він, і, зробивши прохід, опустили носилки, на яких лежав паралізований. Уявіть собі, я зараз проповідую, тут ламається криша, і сюди опускається якийсь, якогось тіпчика на, на цих нарушниках. Дивіться, а чому їм так легко вдалося розібрати дах? Як ви думаєте? У українців які дахи? Балки, крокви, да? Потім ця шальовка йде. Я знаю, я в Елісті кришу крив, летів навіть з неї, а потім іде зверху металочерепиця. В той час в Ізраїлі, особливо в бідних будівлях, не було, всі дахи були плоскими. Балки на відстані приблизно метра, між ними е, щільно хмиз наложений з глиною впереміжку, а потім знов, потім знову глина, а зверху глина з, з вапном. І таким чином воно ну, вирівнювалось більш-менш, да? І цей дах служив часом, була обов'язкова драбина, яка вела на дах, можна було вийти прогулятися, можна було навіть спати вночі, коли було дуже жарко, і ну, от такі були дахи. Значить, що роблять ці люди? Вони його розбирають, цей дах, і п'ятий вірш. Побачивши їхню віру, Ісус каже паралізованому: сину, прощаються тобі твої гріхи.
Ісус побачив разом з тим, ну, я думаю, що процес розбирання цього даху не був таким дуже швидким і динамічним. Уявляю, як воно там почало сипатися, воно все летить вниз, там люди розбігаються, куски сухої глини, пилюка. От. Можливо, Ісус навіть іронічно посміхнувся, можливо, ну, я не знаю, яка була реакція у людей, але ми бачимо, що щось Він побачив в цих людях. І що він в них побачив? Віру. Дивіться, він побачив віру цих чотирьох хлопців, а гріхи простив кому? Паралізованому. А де тут зв'язок? Вони ж віруючі, типу, да? А він, він нічого й не просить. Ну, всі, всі, хто просили зцілення, крім глухонімого, да, вони всі волали якось. Да? Ісусе, помилуй нас, пам'ятай, там десять прокажених. Або сліпий, який Вартимей, який стояв, він, він голосно. Всі волали. Тут ніхто не волає. Тут просто розбирається дах. Тут є конкретна дія і опускається на ношах черговий, черговий Ісусовий пацієнт. Але кажу тобі, встань, візьми постіль свою та йди до свого дому. І чудо. Людина, яка багато років лежала, паралізований, встає і вийшов перед усіма. І реакція людей. Так що всі дивувалися і славили Бога, кажучи, ніколи такого ми не бачили. Скажіть, будь ласка, що отримав, отримала ця людина? Дивіться, у нього, я не знаю, що, яке в нього було, на що він сподівався? Що, можливо, зцілять його тіло. Що він отримав? Він отримав зцілення тіла і, і прощення гріхів. Він отримав спасіння. Він отримав навіть те, в чому, можливо, він ніколи й не відчував потребу, тому що він не знав Ісуса. Він був звичайним, можливо, юдеєм, релігійним, ходив в синагогу. Але прихід Ісуса в його життя корінним чином зміняє його життя. Хто цьому допоміг? Хто? Його чотири друга. Що вони зробили? На що вони були готові ради свого паралізованого друга? Я не думаю, що чужу людину так, так швидко несли б і не такі жертви йшли. Дивіться, розібрати чужий дах. По-перше, це адміністративне правопорушення.
Що-що? Можливо, навіть кримінальне. Ну, я так м'якше кажу. По-друге, а, ну, це, це матеріальні збитки. Тобто, навіть якщо б господар дому Петро, він добрий, ми знаємо, не подав би на нього в суд, що їм потрібно було зробити? Потрібно було відробити. Тобто, потрібно було потратити час і кошти. Ці чотири друга заради спасіння свого друга готові були на що? На таку, знаєте, навіть на, на, на такі дуже, на жертви. Це жертви. На такі дуже серйозні, навіть десь, десь авантюра була. Тобто на все заради чого? Щоб допомогти своєму другу. Питання риторичне. Хотіли б мати таких друзів? Класно мати таких друзів. У вас є друзі? Невіруючі, які не знають Ісуса. Скажіть, будь ласка, на що ви готові заради них? Часом ми такі втомлені, або боїмося їх лишній раз потривожити, або, ну, якось, ну, та я помолюсь за тебе. Хоча, повірте мені, якщо у нас таке відношення до друга, то й молитесь ви не завзято, не постійно і не так, і не так гаряче. Для мене ці чотири хлопці чудовий приклад того, як ми маємо боротися за наших невіруючих друзів, за людей, які нас оточують. На які жертви ми готові йти заради них. Колись дуже-дуже давно, з кожним роком воно стає все давніше. Я виріс в невіруючій сім'ї, в хорошій дуже сім'ї. Тато з мамою. Ну, я вважаю, що старались мене виховати. Ну, як, можливо, вийшло, можливо, ні, але вони дуже класні. І їхній приклад, їхньої любові, відношення один до одного для мене, ну, дуже в житті допомагали. Але була в нас одна проблема, ми всі жили в Радянському Союзі, в безбожній країні. І коли в дев'яносто четвертому році почалися проблеми в, моїй, в моєму житті, ну, безбожне життя, роз, почав, Союз розвалився, нема чим зайнятися, крах. В той час Жанка, моя сестра, вона перша прийшла в церкву, Господь її спас. І я знаю, що, я не знаю, хто залишився із того складу, хто молився тоді за мене, але тоді Бог починав мене активно до себе кликати. І я працював в будівельній бригаді. Будівельники, ну, невіруючі будівельники, як правило, після роботи що люблять робити? Що?
А, <laughs> жажду. Вони вгамовують спрагу. Так. Були молоді хлопці, які... А я пішов, я, я не був професійним будівельником, я тільки вчився бути шабашником. Так от, бригада, в яку я попав, була такою, ну, вони непогано працювали, але, ну, вони були невідроджені люди, тому, ну, робили такі цікаві речі. От. Я іншого, в принципі, способу життя до тридцяти років і не знав. От. Ну, бухали, да? Таке грубе, просте слово. Чи комундяни аж так передьорнулись. Так от, і був у мене такий друг Саша. Ми так з ним любили футбол, у нас такі були гарні бесіди, і він мене обучав плиточній, плиточній справі. Він був би, він фактично був моїм наставником, і я плитку почав гарно ложити завдяки і йому в тому числі. Так от, одного разу я приходжу на роботу після чергового зранку. Який стан у п'ючої людини зранку? І я бачу, він лежить, і в нього Біблія в руках. Перші мої думки були, ну все, біла гарячка, допився. Так от, тиждень я його перевіряв. І він починає мені говорити, я увірував. Саша, я тепер з Богом, я не буду. Я кажу, ладно, все, пішли, давай там труби горять, давай пивка хоча б візьмемо. Знаєте, тиждень я його очами сверлив, я перевіряв, я, я за ним спостерігав, і я думав, коли ж він зірветься і стане отим Сашою, якого я хорошо знав, і який такий мені був вигідний, хороший друг. Я побачив його віру. Я побачив, що вона жива. Змінились його слова. Ця книга постійно, як тільки якась пауза, я пішов е, здоров'я поправляти, да, додавати собі вітаміна. А він, він в слові. І потім він почав за мене боротися. Він каже, Саня, і він починає мені розказувати Євангеліє. По-різному в нього виходило, він був сам новонавернений, але він був якраз отим другом, який приніс мене, по суті, я через нього покаявся і увірував. Я думаю, кожен із нас тут не тому, що якимось чином надзвичайним, через якесь откровення Господь вам відкрив, і ви поняли, що вам треба прийти в О Д П, де воно там не збирається, і тут, ну, попросить хрещення. От у кожного із вас були люди, які приводили вас до Христа. Так я вам бажаю таких людей, як оці чотири друга, які готові заради того, щоб привести вас до Христа, зробити вас ближчим до Нього, якщо вже віруючі, іти на такі жертви. І я вам бажаю стати такими друзями для невіруючих людей, готовими на жертву, готовими навіть часом на якісь авантюри.
Хороші авантюри, не гріховні. Для того, щоб принести людей до Христа. Розуміючи, що головна наша потреба, дуже часто люди приходять в церкву, за якими? Помолитися за здоров'я, ну невіруючі, да, просять, що ще? Ну, і коли матеріальні проблеми якісь, показати їм Христа. Знаєте, у нас, у нас Толя на початку зібрання говорив про, про Ісуса Христа, який став нашим другом. Знаєте, він, він як оці четверо завзятих, йому також прийшлось пробити дах для того, щоб добратися до нашого серця. Дах гріховності, яка наростала в нас роками. Твердий такий атеїзм у мене сидів, який я нічого пов'язаного з Богом не, не хотів знати. Але Ісус пробиває цей дах. І Він робить це набагато більшою жертвою, ніж ці четверо класних хлопців. Він настільки нас любить, що Він пішов і помер за нас, щоб стати нашим другом, щоб задовільнити нашу головну проблему, духовну, спасти нас, зробити нас жителями неба. А тоді додати все, що потрібно. До речі, в мене були від мого віруючого життя очікування, знаєте, я ж теж роздумував, а що буде, коли я покаюсь? Аж мені там треба буде там же ж від цього відмовлятися, а це робить. Ну, по молодості я там багато чого говорив. І зараз, оглядаючись на своє життя, воно до кінця, можливо, ще не сильно прожито, але воно йде вже потихеньку до кінця. Я дивлюсь, скільки Господь подарував класних моментів, скільки було щасливих по-справжньому. Я отримав набагато більше, ніж я міг собі мріяти. І за це заплатив Ісус. І Він став моїм другом, саме таким другом. Для чого? Для того, щоб ми вчилися бути такими друзями для тих людей, які ще не знають Ісуса Христа. Так що хай Господь вас благословить. Брати приклад. Ану, закладочку, будь ласка. Початок, ну, заголовок. Бути вірними друзями від слова віра. Хорошо? Помолимося? Ну, а чого ви сидите? Тіма, вставай, будемо молитися. Вибачте, не вмію довго. Дякую тобі, Господи, за тебе. Дякуємо тобі за те, що заради нас, Господи, ти пішов на хрест. Дякуємо тобі, що заради нас, Господи, ти пройшов всі Ти, ти дійшов навіть до пекла, Господи, але Твоє воскресіння принесло, Господи, нам вічне життя. Боже, вчи нас, Господи, розуміти Євангеліє Твоє, Боже, глибше і глибше, розуміти нашу гріховність, Господи, нашу спорченість і нашу безнадійність в шансах досягти Тебе, Господи, без Тебе. Розбивай нашу релігійність, Господи, роби нас чутливими до чужих потреб, Господи. Посилай в наше життя невіруючих друзів, які, Господи, часом і живі, і здорові, і гарно виглядають, і багаті, але, Господи, не знають про свою головну потребу, потребу в Тобі, Боже, потребу в Твоєму спасінні. Дай нам, Господи, жертовні серця, Господи, дійсно іти за наших друзів, стояти в проломі в молитві, Господи, допомагати, чим ми можемо, віддавати самих себе тільки заради того, щоб одного дня побачити, Господи, як вони взивають до Тебе, Господи, як Ти спасаєш їх, Господи, радіти з ними, коли ми будемо їх хрестити, Господи. Не залишай нас байдужими, Боже, благослови нас в ім'я Ісуса Христа. Амінь.